Привіт усім! Сьогодні у нас у студії начальниця відділу у справах сім'ї та молоді, служби у справах дітей, сім'ї та молодіжної політики виконавчого комітету Горішньоплавнівської міської ради Тетяна Качанова. Добрий день, Тетяна Сергіївна.
Вітаю усіх.
Дякую, що завітали до нас. Знаю, що якраз ви зараз проводите таку роботу, шукаєте дітей для оновлення складу молодіжного парламенту міста Горішні Плавні. Тож давайте сьогодні про це й поговоримо. Що таке взагалі молодіжний парламент у нашому місті?
Так, це дійсно молодіжний парламент, один із інструментів молодіжної роботи взагалі в нашій громаді. Молодіжний парламент – це об'єднання учнівської молоді, яке працює у нас кожного навчального року. І, відповідно, ми для них організовуємо певний план заходів. Ключовим моментом молодіжного парламенту, звісно, є громадянська освіта. Але для того, щоб дітям і молоді було цікаво, ми це все розбавляємо різним форматом діяльності, навчання, неформальної в тому числі. А саме це і тренінги, і інтерактивні заходи. Ще ми таки відкрили новий досвід, як туристичний, що також зайшло молоді на ура. Тобто намагаємося відкривати різні формати роботи для того, щоб молоді зайшло, щоб їм було цікаво, щоб вони ходили до нас добровільно, з власної волі, і щоб інформація, ту, яку ми хочемо їм надати, і ті навички, які хочемо в них розвити, вони були доступними для них і, відповідно, мали свої результати. Кожного року ми приймаємо досвід з попереднього. І в цьому році розробили новий план заходів. Дали вересень місяць, це такий, знаєте, адаптований місяць для того, щоб у дітей трошки ще...
Ну да, поки навчання почалось, всі поки з канікул відійдуть.
Так, у дітей трошки шок від того, що літо закінчилося, да, почався новий навчальний рік, тому ми в вересні місяці їм дали час для адаптації. І от починаючи з вчорашнього дня, ми все-таки вже почали зустрічатися з дітьми, з учнівською молоддю, перепрошую, в закладах освіти. Цей формат перший ми таки робимо. Раніше ми все ж таки акцент тримали на учнівському самоврядуванні. Так, в закладах освіти робилося оголошення про те, що якщо хтось бажає долучитися до молодіжного парламенту, вони мають на це таку можливість і е, долучалися. Але е, в цьому році ми все-таки вирішили особисто зустрітися прям з усіма, е, з усією молоддю, так.
Угу. Ну, це класно.
І е, Вирішили, що в цьому році це будуть дев'яті і восьмі класи. На цьому тижні ми проходимо зустрічі, проходять з дев'ятими класами, на наступному тижні зустрічі відбудуться з восьмими класами. Ми це зробили для чого? Для того, щоб, ну, по-перше, побачити дітей всіх і молодь в очі. Зрозуміти взагалі, які вони, що вони хочуть, чи вони активні, чи вони пасивні, взагалі їхню реакцію побачити на те, що на нашу діяльність взагалі побачити їхню реакцію. Ну і по-друге, все ж таки хочеться, щоб більшість, ну та взагалі для мене в ідеалі це те, щоб всі були, прийшли добровільно. Тому е, ми надали таку можливість добровільно. Ті, хто хоче, ті, хто хтось про нас чув, кому цікаво. Е, ну от вчора один, одна зустріч відбулася, ми отримали вже п'ять заявок. Тобто це дуже такий, я вважаю, ну, результат з одного закладу освіти, це тільки дев'яті класи. Ну, так що да.
Клас. Тобто є діти, які цікавляться цим, хочуть розвиватися. А я хочу від себе додати, що свого часу я була учасницею молодіжного парламенту, мені дуже подобалось. Цікаві проекти, цікаві поїздки, і особисто мене воно, ну, розвивало як людину, мої якісь якості, комунікацію. Тобто, якщо зараз хтось потенційно слухає і з тих, хто хоче долучитися, обов'язково долучайтеся. Можливо, хтось із батьків слухає, також обов'язково розкажіть своїм дітям про таку можливість.
Молодіжний парламент – це не про освіту. Це більше про розвиток соціальних компетенцій, це про розвиток м'яких навичок, це те, чому діти, ну, на жаль, на сьогоднішній день упускаються і вдома, і через велику кількість гаджетів, і велику кількість часу, проведеного в онлайн-режимі. Тому ми, до речі, неодноразово вже проводили дослідження, ну, опитування серед молоді. Так от вони самі визнають про те, що їм не вистачає живого спілкування. Вони ем, розучилися е, спілкуватися між собою вживу, налагоджувати контакти, командна робота – це взагалі, ну, тобто цьому треба навчати. Тому молодіжний парламент – це так, це такий свого роду розвиток особистості. І ті, хто проходять через нього, їм це дуже допомагає. У нас, ну, дуже такі є приклади дітей, які прийшли до нас з сьомого, з восьмого класу ще два роки тому, і на сьогоднішній день вони дуже виросли. Взагалі такі були деякі у нас закриті, такі сором'язливі. Зараз вони просто відкрилися і вже, до речі, приймають участь в самі в учнівському самоврядуванні з власної волі. Для мене це дуже великий результат, так як безпосередньо я і мої колеги приймають в цьому участь. І Так, моя взагалі в ідеалі така, знаєте, мрія про те, щоб створити такі умови і такий простір в нашій громаді для того, щоб молоді було комфортно, для того, щоб вони поверталися в своє місто, як, до речі, ти <laughs> є тому приклад.
Да, клас. До речі, да, от ви кажете про те, що зараз з'явилася така проблема у дітей, що вони, ну, їм важко спілкуватися. Ну, правда, якраз це покоління, вони потрапили на ковід, на війну, дистанційне навчання, їм треба додаткові якісь такі форми, де можна поспілкуватися із однолітками, і це чудова можливість, я вважаю.
Так.
І, до речі, у вас є багато різних класних проєктів. Це за останні роки ви реалізували такі класні проєкти. Можливо, трошечки про це розкажете, тому що це теж такий величезний об'єм роботи, і де діти можуть повчитися, і, ну, трошки іншого напрямку роботи молодіжного парламенту.
Так, молодіжний парламент, це, як я вже сказала, це як інструмент молодіжної роботи. А загалом молодіжна робота, вона, ну, досить такого широкого спектру. Це всілякі заходи, просвітницькі, неформальної освіти, волонтерської діяльності, тобто психологічного там характеру. І проєктна діяльність – це взагалі окрема діяльність молодіжної роботи. І я, ми в минулому, вже два роки, верніше, практикуємо таку діяльність, і молодіжний парламент проходить через це. Ми зрощуємо лідерів, ми зрощуємо ту ініціативну, активну молодь, яка приймає участь у цій, в цих проєктах. Тому що проєктна діяльність – це, ну, такий дуже складний і важкий крок, якому треба навчитися. І проходячи через це, молодь, от ми провели вже два таких проєкти, це медіашкола по медіаграмотності і «Артимпульс» в цьому році ми реалізували за допомогою педагога-організатора Катерини Кулик із загальноосвітньої школи номер три. Я їм за що дуже вдячна, вони великі молодці. Вони пройшли цей проєкт, ну, вони просто виросли на очах. Їм так було, вони пишалися так тим, що вони змогли. А ще коли цей проєкт дає свої результати, ну це просто не, не втомлюся повторювати про купу майстер-класів, про нашу родзинку у ритмі гітари. Спочатку якби трошки важкий процес, знаєте, довести їм про те, що це треба, що це корисно. Потім ти їх цьому навчаєш, але коли вони входять в цю, в цю вже в тему, скажімо так, да, коли вони реалізують проєкт, а потім, потім, коли ти бачиш на їхніх обличчях усмішки і задоволення від того, що вони роблять, це дуже так тішить, і це дуже великий результат для мене особисто.
Проєктна діяльність, вона взагалі мені про те, що от як зробити від ідеї до, то, до чогось уже такого з результатами.
Так, так.
І от, правда, що ви кажете про очі дітей, вони, напевно, трохи потім в кінці вже такі в шоці, що вони змогли це зробити, і воно так окриляє.
<laughs> Так.
Ну да, це класно.
Так, да, це певні етапи, да, яким потрібно навчатися. Ми е, також залучаємо до своєї молодіжної роботи і фахівців е, з інших організацій громадських, благодійних фондів, щоб навчання не має бути одноосібно. Ну, діти люблять, коли до них приходять нові обличчя і фахівці з різних галузей. Тому в минулому році ми запрошували фахівчиню, яка саме навчала їх проєктній діяльності, що таке взагалі розказувала. Тому е, цю практику ми також застосовуємо, запрошуємо фахівців для того, щоб молоді було цікаво навчатися.
А зараз ви взагалі шукаєте людей до молодіжного парламенту? Це ті діти, які будуть на постійній основі відвідувати заходи, чи якось вони можуть так просто дотично долучатися? Як це взагалі?
Молодіжний парламент – це все ж таки хотілося б, щоб це була стала ініціативна група. Так, вони змінюються, плюс-мінус, хтось додався, хтось там по якимсь причинам пішов, але в основному це стала група. Проте, окрім молодіжного парламенту, протягом року ми проводимо заходи, які, до яких долучаємо усіх. Через це ми і зустрічаємося зараз з, з учнями, тому що ми говоримо не лише про молодіжний парламент, так, ми їх запрошуємо, ми розказуємо, що це таке, що ми там, які є можливості в молодіжному парламенті. Але ми говоримо про те, що якщо, ну, не всіх це зацікавить, і це ок. Не всіх же ж цікавить спорт або там культура, тобто, ну, різні вподобання. Але ми говоримо про те, що є така можливість, у нас є соціальні мережі, у нас є телеграм-канал, до якого можна доєднатися, де можна слідкувати за нашими подіями, за нашими заходами. І ви можете долучатися до тих заходів, які вам цікаві. Тобто не обов'язково бути в молодіжному парламенті, щоб приймати участь в заходах або взагалі молодіжної роботи. Ти можеш прийти один раз на якусь там, ми збираємо молодіжну ініціативну групу, наприклад, для створення банку ідей для нових проєктів. Ти можеш один раз прийти, доєднатися до нас і зробити свій, свій внесок, і не бути обов'язково членом молодіжного парламенту. Молодіжний парламент – це більш таки, знаєте, стала ініціативна група, яка все ж таки основна думка – це громадянська освіта. Ми доступно пояснюємо про управління містом, як воно відбувається, цей процес, чому це важливо, і, окрім цього, ще й розвиваємо їхні соціальні компетентності.
Цього року, я знаю, ви також реалізували дуже класний проєкт Kid Club. Розкажіть про нього трошечки.
Так, Kid Club – це перший досвід у нас такого літнього, літньої школи, я її так називаю, але це більше простір для розвитку м'яких навичок. І ми вирішили спробувати на дітях, з дванадцяти, починаючи з дванадцяти років. Це таке потенційне підростаюче покоління для нашого молодіжного парламенту. І я можу сказати про те, що це дуже класний був досвід, це дуже класний проєкт. Він зайшов, зайшов на ура і дітям, і батькам, і нам сподобалося з дітям. Ми ближче стали, це для нас також досвід у розвитку власних компетенцій і знань.
Це такий двотижневий, двотижневий кемп, де розписані кожні дні, вони були тематичними. Вони стосувалися тематики емпатії, тематики толерантності, тематики командної роботи, лідерства загалом. Ми говорили про волонтерство, зустрічалися з міським головою, зустрічалися з волонтерами, зустрічалися, коли говорили про протиправну поведінку, зустрічалися з фахівцями пробації. Тобто діти, окрім того, що провели корисно свій вільний час влітку, вони ще отримали певні знання. І по відгукам, які ми отримали і від дітей, і від батьків, я думаю, що цей досвід вдався, був вдалим. І на майбутнє ми будемо продовжувати. Мало того, ми плануємо ще більше розвивати і масштабувати цей проєкт, тому що він дійсно потрібен. У нас бажаючих було багато, більше, чим ми змогли охопити, ну, тому що це був такий пілотний проєкт, тому е, на наступний рік плануємо, плануємо продовжувати цей досвід. І хочу сказати ще окремо, е, подякувати молоді за те, що взагалі вони приймають участь, за те, що все-таки вони, незважаючи на всі виклики, які сьогодні стикаємося ми, вони приймають активну участь в наших заходах. І хочу подякувати їхнім батькам. Батькам за те, що вони виховують таких дітей. Дуже вам велике дякую.
Давайте підсумуємо, як з вами зв'язатися, де вас знайти, і якщо хтось бажає долучитися, як долучитися?
Так, на щастя, ми уже третій рік, за допомогою Юлічки, <laughs> в тому числі, так, розвиваємо наші соціальні мережі. Найбільше популярності, звісно, таки мають у нас інстаграм-сторінка. І, до речі, ми вчора, ну, опитування проводили серед учнівської молоді, то більшість, так, інстаграм-сторінка зазначили Тік-Ток. Ми зробили і телеграм-канал, ми зробили сторінку в Інстаграмі, є сторінка в Фейсбуці, і там ми розповсюджуємо, розміщуємо всі наші заходи, про анонси про заходи, розміщуємо про те, що відбулося, розміщуємо, якщо вдруг щось ми в пошуках якоїсь інформації або чогось. І тому ми запрошуємо всіх, хто бажає долучитися до нашої діяльності, долучитися до наших заходів. Не втомлююся повторювати і звертаюся постійно до молоді про те, що наша, їхня думка дуже важлива для нас, тому вони можуть нам написати в приватні повідомлення в Дірект про якусь їхню ідею, якусь їхню задумку, І ми обов'язково відповідаємо на всі запити, ми зустрічаємося, ми обговорюємо, ми завжди відкриті до спілкування, тому будемо дуже раді, якщо хтось буде звертатися до нас і долучайтесь до нашої спільноти молодіжної. І ще хочу зазначити про те, що молодіжна політика в нашій громаді дуже підтримується. У нас існує і реалізується програма розвитку молодіжної політики та сімейної політики. Вона фінансується, підтримується міським головою, за що ми йому дуже вдячні, тому що без підтримки, знаєте, молодь уже другий рік поспіль, вони відчувають про те, що їх чують, що їхня думка важлива. Тому це дуже важливо для них розуміти, що вони важливі цій громаді, вони потрібні їй.
Так, справді це дуже важливо, особливо коли ти підліток і ти ще таки трошечки загублений взагалі у світі.
Мгм.
А, тому я особисто від себе всім рекомендую обов'язково долучатися до молодіжного парламенту, до заходів, це надзвичайно цікаво, або хоча б просто підпишіться на їх соціальні мережі, ми залишимо їх в описі під цим відео. Я нагадую, що сьогодні у нас у студії була начальниця відділу у справах сім'ї та молоді, служби у справах дітей, сім'ї та молодіжної політики виконавчого комітету Горішньоплавнівської міської ради Тетяна Качанова. Дякую за цю розмову.
Дякую.